Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіоната світу, чвертьфінал, стадіон MetLife Stadium приймає матч Реал Мадрид Боруссія Дортмунд. 3-2 мадридський Реал у неймовірному матчі перемагає. Голи Гонсало Гарсії, Франка Гарсії та Кіліана Мбаппе принесли Мадриду перемогу. Ще було, до речі, вилучення Діна Хейсена на 90 плюс 6 хвилині матчу. За Боруссію Дортмунд забивав Байер та Гірасі реалізував пенальті на 90 плюс 8 хвилині. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Мадридський Реал, Хабі Алонсо, головний тренер команди, 4-3-1-2 стартова розстановка мадридського Реала, у воротах Тібо Куртуа, Дін Хейсен, Антоніо Рюдігер, пара центральних захисників, Фран Гарсія, Трент Александр Арнольд по флангах, Арлен Чуамені, Федеріко Вальверде, Арда Гюлер, півзахисники, Джуд Беллінгем, ложна дев'ятка, Вінісіус Жуніор, Гонсало Гарсія в нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Боруссія Дортмунд, Ніко Ковач, головний тренер команди, 3-5-2. Стартова розстановка Боруссії Дортмунд, Кобель у воротах, трійка центральних захисників Бенсебаїні, Антон Зюле, Марсель Забіцер, Паскаль Гросс, Юліан Брандт, трійка півзахисників, Рьерсен, Свенсен по флангах, ну, Свенсен та Рьерсен діяли як латералі, Гірасі, Адеємі у нападі. Це стартова розстановка мадридського, перепрошую, Боруссії Дортмунд. Ось, да, це стартова розстановка якраз то Дортмундської Боруссії. Тепер, друзі, про сам матч давайте говорити між мадридським Реалом та Боруссією Дортмунд. Супер шанс був у мадридського Реала на 10-й хвилині матчу, і мадридці цей супер шанс реалізовують. Шикарна атака у мадридського Реала на 10-й хвилині матчу. Подача! У штрафний майданчик, удар по ворота, Гонсало Гарсія, гол! Гол забиває Гонсало Гарсія після передачі Арда Гюлера. Якщо не помиляюсь, то саме Арда Гюлер якраз то записав до свого пасива гольову передачу, і я не помилився, да, це був Арда. Саме Арда робить гольову передачу, і Гонсало Гарсія забиває на 10-й хвилині матчу. Мадридський Реал виходить вперед. І потім, буквально через 10 хвилин, Мадрид знову атакує. Атакує Мадрид по правому флангу. Передача! Простріл, небезпечно, м'яч доходить до Франка Гарсії, удар, гол! Гол Мадрид! Гол Мадрид! Гол Мадрид! Гол Мадрид! Гол Мадрид забиває. І хороший простріл був, там був рикошет від захисника Боруссії Дортмунд, м'яч дійшов до Франа Гарсії, Фран Гарсія пробиває, по суті, як пенальті, то навіть і ближче, десь так з метрів 10. Пробивав Фран Гарсія, 2-0 Мадрид, 2-0 Мадрид. Мадридський Реал забиває. І в цілому команда Хабі Алонсо контролювала цей матч. Контролювала цей матч, у першому таймі спокійно вигравала в два м'ячі. Якраз то перший тайм завершується перемогою Реала з рахунком 2-0.
До речі, друзі, хочу відзначити, що матч Реал Мадрид та Боруссії Дортмунд, він розпочинався з хвилини мовчання, да, в честь Діогу Жоти та його брата, да, ось розпочинався матч з хвилини мовчання. Ось, друзі, з хвилини мовчання розпочинався даний поєдинок. Тож, да, перший тайм, друзі, завершується. Мадридський Реал перемагає з рахунком 2-0. Дані Себальйос, Родріго, Лука Модрич, Кіліан Мбаппе, Рауль Асенсіо вийдуть у мадридського Реала на другий тайм. У Боруссії Дортмунд вийшов Дюранвіль, але потім буде вимушена заміна Чукуека, Байер Нмеча та Ян Коуту. Друзі, тайм номер 2. Боруссія програє 0-2. Але команда Ніка Ковача не здається, у Боруссії проходили непогані атаки. Ось одна з таких атак пригадується мені на 61-й матчі, коли заходить, вона на позиції, Байер пробиває, але пробиває прямо в руки Тібо Куртуа. Дуже хороший був момент у футболіста Дортмундської Боруссії. Не забили, не забили. Мадридського Реала були моменти, ось пригадується гарматний удар Арлена Чуамені в поперечку на 62-й матчі, француз пробиває в поперечку. Дуже хороший удар від Арлена Чуамені вийшов. Якщо б Арлен Чуамені би забив би, це був би неймовірно би красивий би гол. Ну, трішки йому не пощастило. У Кіліана Мбаппе, до речі, були моменти. В цілому мадридський Реал був ближчим до третього забитого м'яча. 5 хвилин компенсовує суддя, нібито в біди нічого для мадридського Реала не предвіщає. Команда зараз доведе справу до переможного кінця, вийде в півфінал та зіграє з Парижем. Але Боруссія Дортмунд так просто цей матч, скажімо так, Боруссія Дортмунд так просто не віддасть. Не віддасть мадридському Реалу путівку в півфінал. Да, 90 плюс друга хвилина матчу. Боруссія атакує, подача. Футболісти мадридського Реала м'яч вибивають, але м'яч влучає в Байера. Байер, удар, гол! Боруссія Дортмунд. Один м'яч команда відквитала. Один м'яч команда відквитала. Ніка Ковача. Рахунок у матч став 2-1 на користь мадридського Реала, але у Боруссії принаймні з'являється надія. Але цю надію буквально через декілька хвилин, здавалось би, знову надії немає. Да? Арда Гюлер, з правого фланга, Арда, Арда, подача, Кіліан Мбаппе, удар француза, гол! Гол забиває Кіліан Мбаппе, 3-1 мадридський Реал. Кіліан Мбаппе після повернення забиває і присвячує цей м'яч Діогу Жоті. Кіліан Мбаппе показує 20 на пальцях. Номер Діогу Жоти, де якраз то був в Ліверпулі. Кіліан Мбаппе Красивий м'яч забиває Кіліан Мбаппе, присвячує гол Діогу Жоті. Браво Кіліану Мбаппе. Браво, Кіліан Мбаппе, браво! Рахунок у матчі стає 3-1 на користь мадридського Реалу. Але знову Боруссія повертає інтригу. Пенальті. Пенальті вдається заробити Дортмунду. Дін Хьойсен, фол останньої надії плюс пенальті. І плюс червона картка для захисника мадридського Реала. Плюс молодий іспанський центральний захисник Дін Хьойсен. Пряма червона картка і плюс пенальті. Ось таке подвійне покарання. Пенальті та ще й плюс червона картка. А Герасі підходить до точки, до 11-метрової точки підходить нападник дортмундської Боруссії. Герасі розбігається, удар і гол. Чітко пробиває Герасі, 3-2 Боруссія, Дортмунд один м'яч відквитала. І я вам хочу сказати, що Боруссія могла взагалі вирвати нічию і перевести матч в основний час. Остання атака, просто там вже останні секунди були матчі. Боруссія Дортмунд, вже все, команда йде просто ва-банк. Просто на кону стоїть абсолютно все. На кону стоїть вихід в півфінал, все. Вся команда Боруссії, по суті, вже в штрафному майданчику мадридського Реала. Ян Коуто, з правого фланга Коуту. Небезпечна подача. Забіцер, удар! І Тібо Куртуа рятує мадридський Реал від пропущеного м'яча. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Ось пробиває Забіцер, Тібо Куртуа робить сейв, і на цьому суддя прям завершує матч. Супер шанс був у Боруссії Дортмунд. Тібо Куртуа справді став героєм, відбив неприємніший удар Забіцера. І здавалося, що це вже гол. Здавалося, що це вже справді гол, тому що там був гарматніший удар від австрійця. Але Тібо Куртуа показав, чому він один з найкращих воротарів світу і чому він витягує цей удар. Мадридський Реал перемагає Мадрид у півфіналі клубного чемпіонату світу. І Мадрид зіграє з Парижем в півфіналі клубного чемпіонату світу. Друзі, давайте дивитися статистику. 15-12 удари по воротах, 8-5 ударів в площину воріт, володіння м'ячем. Як ми з вами бачимо, складає 48 на 52. Боруссія Дортмунд більше там м'ячем володіла. Навіть, да, 3-3 за кутовими. Гольові нагоди, ви знаєте, друзі, для мене це завжди була показова статистика. Не володіння м'ячем, не удари по воротах, а саме гольові нагоди. І тут мадридський Реал Боруссію Дортмунд переграє 5-1, плюс дві гольові нагоди Мадрид взагалі не реалізував. 492 передачі в цілому мадридського Реалу, да, 429 з них були точними і 87% точність передач. Боруссії Дортмунд 528 передач, 484 з них були точними і 91% точності передач у дортмундській Боруссії. Дортмунд був краще в передачах, Дортмунд, да. Дортмунд більш на м'ячі. Але не забувати, що і Мадрид забив два швидких м'яча, і якби вже Да, Мадрид же якби виграє 2-0, в принципі, да, вони трішки м'яч той Дортмунду віддали і не були взагалі проти цього. Мадрид може і без м'яча дуже здорово грати, і справді, на перехідних фазах. І у Мадрида було дуже багато моментів. 1-1 по офсайдах, з 15 ударів у Мадрида 8 ударів в площину. По суті, кожен другий удар мадридського Реалу, він був в площину. 5 ударів, хоча не по суті, так то воно та і є. 5 ударів повз ворота, 2 удари заблоковані. У Боруссії з 12 ударів 5 в ствір, 6 ударів повз ворота, 1 удар. Відповідно, як ми бачимо, з вами заблокований 11-3 по успішних відборах, 68% успішності у мадридського Реалу, да? 60 у Дортмундській Боруссії, 5-3 по сейвам, 20-14 по виносам м'яча, 15-9 за перехопленнями. 6 фолів у Боруссії, 2 жовті картки, у мадридського Реалу їх було 10, одна червона картка, одна жовта картка. Найкращого футболіста, да, даного матчу, ось кого, друзі, би я би обрав би, ось прям, знаєте, ось найкращого матчу, я би, напевно, друзі, би Арду Гюлера би обрав би найкращого футболіста матчу. Ось не знаю, друзі, мені здається, що Арда найкращий футболіст цього матчу. По-перше, у нього дві гольові передачі. Плюс вирішальна була на гол Кіліана Мбаппе. Шикарні, шикарні дві гольові передачі від молодого турецького футболіста. Ну і плюс великий об'єм бігової роботи від Арди, і, в принципі, Арда дуже здорово виглядає, справді, у даному матчі. І, в принципі, друзі, ще раз вам кажу, мені дуже сильно сподобався матч за участі молодого турецького футболіста Арди Гюлера. Якщо, друзі, підсумок підбивати даного матчу, то я вважаю, що мадридський Реал перемагає по ділу, все-таки на мінімальну перемогу. Я вважаю, що команда Хабі Алонсо награла. Ну і Боруссії Дортмунд хочу віддати належне, тому що команда молодці, не здалась команда Ніка Ковача, забила два м'ячі. І, в принципі, інтрига трималась до останніх секунд. Мадридський Реал у півфіналі, да, де зіграє 9 липня матч з Парі Сен-Жерменом. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам добра, щастя, найголовніше бережіть себе. Будьте щасливі, усім до побачення, друзі, бережіть себе. Усім до нових зустрічей.